Відбувся третій тур шкільного кубка Олександра Бубена з футзалу. Черговий ігровий день приніс нові рекорди. Феєричну гру показав одноосібний лідер групи Сі команда школи гімназії номер три. Її гравці перемогли хлопчаків з української гімназії номер один з рахунком шістнадцять один. Найцікавіше, що у складі переможців голами відзначилися лише двоє футзалістів. Шість м'ячів забив Олег Павлюк, а Дмитро Гуменяк аж цілих десять. Цим самим він встановив нову планку результативності. Загалом лише шість команд з-поміж усіх учасників продовжують демонструвати стовідсотковий показник. Паралельно з футзальними пристрастями на майданчику на турнірі розгорнулася боротьба за звання кращої групи підтримки. У неї включилися школярки шостої школи.
Ми після уроків танцювали, також збиралися на вихідних, навіть на восьме березня прийшли до школи, щоб відрепетирувати наш танець. Я вважаю, що наші хлопці, для наших хлопців важлива всяка підтримка, незважаючи, чи це буде від перший клас, чи буде одинадцятий клас.
До речі, саме палка підтримка вболівальниць допомогла футзалістам із шостої школи втримати нічийний рахунок із суперниками з четвертої школи – чотири чотири. Наступний ігровий день шкільного турніру уже традиційно пройде цієї суботи, сімнадцятого березня.